Розказую, як пройшла наша адаптація до нової хижі. Вже скоро три місяці буде, як ми взяли до себе ісе кусючої рижої мачетку. Ми його взяли місячним пітіпіком, бо я хотіла малой мачетку або його привчити нараз до лотка. Що по звиканню, мене всі путіли, що то рижий мацур, он з характером, он тобі покою не буде давати, буде робити чудо. Але перший тиждень, коли він у нас був, то був святий покой, тихий, спокійний, он ся нігде не ховав од нас поза кутину, просто чилив з нами. Я думаю, боже, як нам з ним повезло. А потім то мача поняла, що он няня у всій квартирі. І давай включати свій рижий характер. Он фист допитливий. Я щось ладжу на кухні, сидить горі мною, нявкає, кукає, що я там чиню, бавиться і всім подряд. Далі, як я вибирала для нього корм? Перші два тижні ми пробували пару варіантів, по-разному реагував, і поносив, і коліки мав, і їсти не хотів. Це був тяжкий період. І тепер на даний момент ми вже два з половиною місяця лишилися на кормі Грандорф класу Холістік. Я